Доброго ранку! Відгадайте, будь ласка, загадку. Біле покривало весь світ обійняло. Молодці, це зима, це сніг. Скажіть мені, будь ласка, для чого ми вкриваємося ковдрою? Так, щоб було тепло та зручно. А як природа вкривається ковдрою, щоб було тепло взимку? Великий сніг лягає на поля, вкриває їх, і там тепло під снігом. І волого, і тепло. Сніг вкриває і траву. Якщо ви візьмете сніг відвинете, ви побачите, що травичка зовсім не замерзла під снігом. Сніг також укриває і корінця дерев, захищає насіння. І це все ковдра снігова називається, хоч зверху вона і холодна. А як ви гадаєте, чи допомагає така ковдра снігова тваринам взимку? Зараз я вам про це розповім. Сніг укриває теплою ковдрою барлог ведмідя. Під сніговою ковдрою живуть та зимують кроти, земляні черв'яки, лічинки комах, мурахи. Їжак зимує під сухим листям, що також укриває сніг. Вода в річках та озерах замерзає зверху, а внизу вона теплішає. Лід стає прозорим дахом для тих, хто зимує під водою. Це риби, водяні комахи, равлики, рослини. Багато хто з них зимує на самому дні водоймищ. Коли лід дуже товстий, у водоймищі може залишитися дуже мало повітря. Щоб цього не трапилося, люди роблять спеціальні отвори в льоді, які називаються лунки. В Арктиці на півночі живуть тварини, такі як білі ведмеді, пінгвіни, моржі. Так, ці тварини пристосувалися до холоду та живуть там завжди. Вони всі не бояться холоду, адже мають під шкірою товстий шар жиру, що гріє їх. Білі ведмеді мають хутро, що не пропускають вологу.
Пінгвіни також живуть серед криги на снігу. Вони не літають. Живуть не поодинці, а великими зграями. На зріст пінгвіни не вище за людей. Спина й голова в них чорного кольору, а груди та живіт білого. Пінгвіни мають округлу овальну форму тулуба, маленькі лапи й голову. У пінгвіна є хвіст у ніжній частині спини. Лапи у пінгвіна з перетинками, схожі на лапи гусей та качок. Вони допомагають їм гребти у воді, швидко плавати. Основна їжа пінгвінів – риба та кальмари. Так який ми висновок з вами зробимо? Чи добре сніг для тварин? Так, добре. Він допомагає їм зігрітися в дуже люті й холодні морози. Це їхня ковдра. А ще сніг може бути й погано для тварин. Чому? Тому що вони не можуть знайти їжі. Сніг все закриває. Тож давайте ми з вами будемо допомагати тваринкам та птахам вижити взимку. Будемо їх підгодовувати. А зараз вкривайтесь тепленькою ковдрочкою та почитайте з батьками казочку. До побачення!